Шуба для слоненятка. Африканське слоненятко хоч і ходить вже до школи, але снігу слоненятко ще не бачило ніколи. А північний друг ведмідь все запрошує: «Приїдь!» Речі слоник став збирати. От би швидше на санчата. Та спинилось слоненятко, там морози і хуртовини. Можу, каже слоненятко, застудити вуха, спину. Слоник думає: швиденько, шубку я зроблю тепленьку. Тут він назбирав соломи, клей щіточку узяв і на спину всю солому акуратно приладнав. Ох і шубка, ну і ну, буде тепло в ній слону. Дуже раде слоненятко, голосно кричить: «Ура!» Тільки бачить слоненятко, дощ полив, як із відра. Дощ малого намочив, всю солому з нього змив. Бідолашне слоненятко слізки хоботом втирало і матусі слоненятко про біду свою сказало. Мама слоника втішала, вовну й спиці відшукала і сплела синочку вправно шубку теплу й дуже гарну. Мчить на північ слоненятко аж на самий край землі. В теплій шубці слоненятку не страшні морози злі.